Всім привіт, ми з України. Неділя, ранок, що робити? <laughs> Звісно, повно роботи, вже поливаються клумби, рослинки пересаджуються. І зараз я вам покажу, що я вчора зробила і що буду робити. І ви будете таким чином спостерігати за станом рослин, за самими рослинами, як все це відбувається. І я нічого не забуду, буду з чим порівняти і вам покажу. Тож запрошую на прогулянку. Ну, буду починати вже з зимового садочка, гортензії також покажу. Бабай! <laughs> Спекотно вже ранок, 8 ранку, але вже спекотно. Прохолода в нас була тільки вчора ввечері і позавчора був такий легенький дощик. Тож бабайчик, наче й на сонечку, а наче й на сквознячку. Ну, так добре, сквознячок є. Тож так під ногами <laughs> буде лежать бабайчик. Квітнуть кактуси, продовжують квітнути. А все з рослинками добре. Вчора тут було генеральне прибирання. Це в мене чисто-чисто вилизано, вимито. Тобто я вам показую і хаос, <laughs> і генеральне прибирання. Плодики наливаються, ось діаскурія, бачите, вже збільшились в неї плодики, тепер через бабайчика треба переступити. Сурікати. Боже, я думала, це якісь суслики, а це виявилось сурікати. Даже вже трохи соромно за своє таке <laughs> незнання. Бачите, як підросли добре прививочки, щеплення молоденькі, треба так гарно вирівняти, щоб не було цього конька-горбунька. Треба все підперти і підв'язати. Церапегія, дивіться, вона також класна, таку в притінку дуже класно звисає. Зараз в притінку, бо дуже спекотно і навіть повітря воно просто неймовірно гаряче. Це я щось таке робила, показувала вам Мандарин Кінг щеплення. І бачите, як вже гарно відросло. Тож, щось вдається, щось не вдається, щось треба буде переробити. Лунаріо наливаються. Тут лаймкват квітне, камелії всі з бутонами. Винесла я вже мамок ананасів. Зараз покажу вам, вони на вулиці будуть відділятися. І я ще побачила, що ось цей, де? Ось цей вже підріс, бачите? Вже видно його ананасик. І ще один видав квіточку, суцвіття. Тепер треба знайти, який саме ще видав. Ці вже так попідростали, будуть скоро наливатись. Ось цей підріс. І десь я тут, оно. Оно за оцим рожевим. Воно, бачите, така малесенька, видно. Підросте, буде видно краще. Тобто ще один ананасик видав. Тобто треба поновляти мені плантацію, бо <laughs> буду наступного року без плодів, бо ну, виходить, що раз 2, 3, 4, 5, 6, 7 ананасів з плодиками. Тобто на майбутнє це будуть мамки-ананасики. Так, що я ще зробила? Ну, частина рослин виїхала на пересадку, пересаджені. Виїхали пітахай, і вони пересаджені, поки вони на вулиці, а тут <laughs> фігурки стоять. І я над пітахаями таке, знаєте, мазала, ліпила, трохи зафарбувала, щоб їм не так було спекотно. Це я спочатку зафарбувала, потім винесла їх на вулицю, потім я ще півдня, поки робила всякі пересадки, прибирання, дивіться, ось Мейер вже наливає які плодики, Аркабальєно видав приріст. А потім я півдня ходила і думала, що мені з ним робити, як мені то все пересадити. З патіфілом в нього аж раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять квіточок. 5 квіточок. І таки вирішила взятись за них, обрізала їх, зробила їм обрізку і пересадила. І вони поки на вулиці. Я думаю, що я їх залишу на вулиці на сонечку. Я не знаю, можливо, їм клімат не підходить, або вони якось витягаються, вони не дають жирних приростів, таких, як потрібно. Ці тіланці, з ними також все добре, ну тільки сухий листочок треба прибрати. Десь не побачила, ось санбокан. Які плодики теж йому збільшив горщик. І манго Sensational. І, ну, тобто щось пітахаєм не підходить. Тут, бачите, ще ранок і сонечко з іншої сторони, то тут такий тіньочок. <laughs> Ще сонечко сюди не дійшло. Вчора все поприбиралось і сьогодні буду поливати. Лайми ще більше збільшують плоди і ухиляють свої гілки. Ось, може, щось їм не підходить тим пітахаям астралазіка. Тобто буду пробувати з ними подружитись, змінити їм якісь умови, щось їх кудись переставити. Тут також є трохи пустота. Зараз я вам покажу, які рослинки виїхали на вулицю, як вони були обрізані і що з ними взагалі відбувається. Так, там якийсь то мандаринчик з мандаринками. Мені більш нема куди поставити ті пітахаї. Просто нема куди зовсім. Мені так здавалося, що їм там буде класно. Мейер плотики наливає. Мейер в мене в цьому році багато буде саме рослин. Не знаю, що вони там не залишають, але рослинок у мене мейерів побільшало. І тож буде дуже цікавий розіграш, збір, і буде цікава пропозиція по рослинам. Я чекаю ще манго, там сіракузано, Сіракузану і ще один лимон. І назва зараз випала. Ось, бачите. Барнео. Чи не сказала Дармео. Папая ось там нарощує бутончик. Будемо спостерігати, дивитись, як воно все буде. Я чекаю на манго. Будуть на вибір рослини. Можливо, я ще виберу і запропоную вам ананас. Так, щоб рослини були в трьох екземплярах, якщо раптом переможці захочуть отримати однакові рослини, прибираю звідси листочки. Тут також підселила тіланцію. Цю орхідейку, вона дуже класно квітне. Що тут трошки підсипалось листочків, і їх треба прибрати. Ну, зволожу тіланції зараз, поливаються клумби. Закінчу ролик. Ой, зараз перейшла байра, зараз в вольєрі. Бо прийде Діана, щоб змонтувати, щоб я трошки хоч якось щось встигала. Мініола варієгатна. Бачите, листочки можуть бути десь валятися. Треба ще тут гілочки на фраголі підв'язати. Ну, тобто так, от, життя триває. <laughs> Наші такі непрості реалії. Рука буде десь там, бачите, на мейері і плодики, і сухий листочок може валятися. Ось ті треба прибрати, бо впадуть. Коли так прибираєш, робиш акцент на підлогу, щоб все підмести, з горщик поприбирати, і десь можна і не помітити. Дивіться, як вже наш там шикарно підросли щеплення Пінк Евріки. Дивіться, вони класнючі. Я не знаю навіть, залишати їх на такому штампі класному, чи зробити щеплення. Вже знову є приріст. Прорідила вчора каву варігатну, зрізала все, що там було з некрозом. Ветки альбіноси, вони так більш за всіх страдають. І знайшла на ній мучнистого черв'яця. Тож треба обробити всі рослини або твіксом, або карагеном. Чимось я їх оброблю сіянці. Гарнесенько підростають. Тобто все з рослинками добре. Бачите, я в минулому році ролику показувала ананасиків. І ось ця розеточка дала діточку, і вона відростає, а інша розеточка, на жаль, пропала. Поки воно у вас там не засмерділось і не відпало, потримайте, почекайте. Якщо вже засмерділось, <laughs> то, звісно, все треба викинути. І просто в хламіну згнило. То треба викидати, вже там нічого чекати.
Тож це обов'язково пробуйте. Бачите, все в мене чистесенько, <laughs> поки не буде насипана порція свіжих листочків. Блін, этот бандаж цепляється за фартушок. Кінг вже збільшив плодики, підросли, і дивіться, ось ще є кілька листочків, які валяються на доріжці. А на вчорашній вечір жодного листочку не валялося. Тож це рослини, і так вони таке роблять, вони підсипають листочки. Дивіться, як вже шикарнюще підросли банани. Також пробую з цими кавендишами. Ну, а мій волотіна росте, як і положено. Будуть скоро нові фотки з бутонами. Я там робила з дитинкою, ми купували панамки рожеві. Тож будуть <laughs> знову нові фотки, дитина підріс, а бананчик знову заквітне. Ось мандаринчики, все я тут сухі гілочки попідрізала, повирізала. На сіракузану зрізала гілку, щоб було більше сонечка для манго. Зрізала тут велику гілку, поставила все на вкорінення. Для манго має тут трошки стало більше сонечка. Ну і також для декапону. Тут ще оцей треба трошки стягнути, щоб він не так похилявся над декапоном. Бо і цей лимон смачний, бачите, он, ай, на підвіконечку вже сухий листочок. Ну, тобто це такий процес, який треба постійно. О, дивіться, як вже класно збільшились плодики на грейпфруті, а там шоколадний. Тобто, бачите, як вони так наливаються, вони прям з кожним днем. Так, треба буде зайти, підняти ці листочки, щоб вони не псували мені моє прибирання. <laughs> Хоч кілька днів. Граптопеталами ніжаться на сонечку. Там камелії, гортензії заглядають у віконечко. Тут жабенятко, тут черепашки. Тобто так робіть красу, створюйте красу навколо себе. І буде хоч якийсь настрій, хоч якось можна відволікатися. В общем, подивлюсь, як там буде тим пітахаєм. Можливо, на наступний рік є сенс зафарбувати всю цю частину. Бачите, полікарбонат, він пошкоджений від вибухів. А людинка, яка мені це все робить, вона на війні з самого початку, а полікарбонат вже крихкий. Тобто він так буде залишатись аж до найкращих часів. Там все одно він подвійний. Хіба що це якось треба поправити оцю дирку.
Це вже перед зимою подумаю, як це зробити. А так, поки що, ну, хоча думку так і не донесла, можливо, є сенс білою фарбою, це яку знайшла в погрібі. Вона водоемульсіонна, фасадна, щось там її колись фарбувала, і так частинка залишилася, я так наляпоцькала. От, може, над ананасами є сенс білою фарбою так зафарбувати, і щоб вони так просто не підгорали так сильно. Ну, вони на це не скаржаться і видають собі нові квіточки. Треба лише буде потім зрізати. Так, ось мамки ананасові виїхали на вулицю. Я повідділяю діток, вкоріню коронку з покупного і покажу, залишу одну мамку і покажу вже повноцінний ролик, як з покупного, як з коріненої коронки, що потім буде з вашою рослинкою. Це ці крупні плоди, але колючі. І це колючий, він трошки був підсушений, тож дітки такі не такі жирнесенькі. Ці двоє вони з краю були, той, той і цей, троє. А цей був під стінкою і трошки я його не дополивала. Вже наповнила пакети ґрунтом, то роблю повітряні відводки. А це з покупного, і він гладенький. Дивіться, він гладенький. Після зняття плодику він дав мені три дітки. Одна ось тут збоку і дві, ой-ой, і дві отак. Я сподіваюся, що ці вже дві з корінням, їх можна відсадити. Це будуть повноцінні майбутні ананаси для плодів. Ну, а цю діточку ще буду вкорінювати. Звісно, мамку саму залишу, але пересаджу в інший горщик, щоб вона ще давала плоди. Бо цей не колючий, з ним приємніше працювати, ніж з цими колючими. По смаковим якостям і ті, і ті класні, вони крупні, вони шикарні, смачні. Коли дозрівають до такого повного стану класнючого, вони просто обалденські. Тож я залишу тільки одну мамку, а остальних повідділяю і вже потім покажу, буде повноцінний ролик від коронки, корінці, і як викручуємо, і як все потім відбувається. Треба поливати всі-всі гортензійки, все треба поливати, все хоче водички. Загалом вони дуже гарно прикрашають всі бесідки, весь простір в будь-яких горщиках. Ну, звісно, якщо заморочитися, гортензій не так багато, можна підібрати дуже класні кашпо. Ну, у мене якось так виходить, що а як попало, так і виходить. Бо рослин багато, вони прикриваються, ці частина горщиків взагалі не зрозуміло. Це головне, це для мене квіточки. Коли мене торкнуло, то, звісно, гортензій багато всяких різних.
Все це ви бачили в недавньому ролику, в крайньому. Ось ця варієгатна дуже класнюча. Якщо вас просто торкнуло, то обов'язково шукайте такі рослини, вирощуйте, вкорінюйте, бо це цікаво. А для цих рослин я заказала високі кашпо з ротангу, тож буде присадка пізніше. Так, плюмерії норм. Бачите, який новий яскравий приріст в них. Вони люблять сонечко. Єдине, що коли сонечко і вони класно квітнуть, їх любить кліщ. Ну, то треба боротися, робити такі вчасні обробки, бо гортензії кліщик теж любить. Мій Лаврентій високий, класнючий, він тут гачком тримається, бо як вітер, він, звісно ж, падає. Зранку у мене був вже полівальщик, тому кора десь <laughs> висипана. Цю клумбу дуже класно поливати. Тут працює саме полив. <clears throat> Тобто я просто ложу шлангу або на цій частині, або на тій, в самому початку, і вода під корою просто отак тече аж до краю. Коли я вже бачу, що з краю блищить, значить ця клумба напиталась дуже класно, вся вона полита, всі рослинки политі, і можна не перейматися, дня на два хватає при нашій спеці неймовірній, замульчовано отак корою. По-перше, гарно, по-друге, можна легко поливати, тобто я покладу там шлангу під ялинкою або під тою гортензією, і вода поступово отак тихесенько собі добігає до краю. І всі рослини политі. Єдине, що можуть від гарячого повітря, це поток, сквозняк, він гарячий, вони трохи паникають, але не горять. Тут притінок від вишні, потім сонечко заходить, тут вже тіньочок хати. Тобто цим широколистим тут шикарно. Звісно, <laughs> на вулиці перед двором в мене також є гортензії. Анабель, ще якісь тут волотисті, вони будуть також великі, класні. Ось на них жмелики збирають свої нектарчики. Треба їх теж також трохи підв'язати. Ця клумбочка з вулиці виглядає ось так. Там теж якісь жучки, жмелі, бджоли, оси. Тобто гортензії в мене всюди і багато. Тут горщик з якимось хвойником. Це класнюче. Тут ще скоро буде квітнути гібіскус трав'янистий, він червоний, ще там є рожевий. Там росте азіміна, коли азіміна підросте, вишня буде спиляна.
Заруня виглядає, <laughs> абрикоси падають. А з іншої сторони також там папороть, хоста, гортензії якісь були підсаджені, сосна, також гортензії. Це щось там пінкерпела набель, якось так ось, така дуже-дуже яскраво рожева. В неї ось такі бутончики, бачите? Вони такі взагалі яскраві-яскраві. Потім такі ніжно-яскраві рожеві квіти. Також дуже класно, поруч так з білими. Треба ще так пересадити, досадити. Тут ще не дороблено, там свалка абрикосів, які виявились в цьому році нікому не потрібними. 3-5 років, блін, абрикоси народили, голоду не знали. В цьому році не знаємо, куди їх дівати, нікому не треба. А це дуб. Це саме звичайнісінький дуб, який я з Вікусією привезла від Віолети. Ми їздили в Угорщину, звідти привезли жолуді. Його чоловік косив 2 рази, тож він ще маленький, бо до Віолети я їздила дуже давно, вже давно, перед карантином, в 19-му році. Так як його чоловік скосив 2 рази, то він маленький. Але сват обіцяв його забрати, посадити там десь на рибалці, де він їздить на рибалку. Так, тут на задньому дворі купка рослинок, які зараз будуть пересаджуватись, потім будуть вже шукати власні домівки. Тут ось такі рослини, які я повиносила, пообрізала, потім покажу, як вони будуть обростати. Ну, бо вже була карява крона. До речі, зараз я покажу її на лимоні Пінкевріка. Ну, а кава, як бачите, з нею все добре, вона наростає і з кожним разом вона все більше і більше стає зеленою. Тобто такі екзекуції кава моя спокійнісінько перенесла. Ось тут ще теж рядок, в кого була вже карява крона, десь там, можливо, постраждало коріння, всі так обрізані, підрізані і пересаджені. І потім вже, коли вони видадуть нові прирости, я вам покажу, як вони обростуть. Тобто така обрізка навіть зовсім без листочків, вполне нормальна, рослини нормально нарощують крону нову, вже не каряву, бо вони вже давно росли. Мікроцитруси також пересаджені. Це Pink Ice, ті без плодиків. Треба їх забирати вже звідси і підпирати, розтягувати їм крону на підпорках, щоб вони гарно виглядали. Ось так виглядають щеплення мікроцитрусів. Це я їх робила в тому році. Бо дуже складно трохи їх робити. Гілочки тоненькі і колючі. Але все нормально, вони гарно приживаються. І ось зараз саме триває пересадочка і оновлення ґрунту, позбавитись від черв'ячків, слимачків. І маленькі рослинки молоденькі, вони виглядають ось так.
Тож, потім вам все покажу, як воно все відбувається. Звісно, тут все утопає в гортензіях. З великими мандаринами, з гортензіями, всякими різними. Ну і мої дракони, звісно, на фоні співу півня і огірочків. Тобто я їх всі пересадила, збільшила їм горщики. Мій основний ґрунт, я потім про ґрунт також розкажу окремо, бо поки була травмована рука, я нічого не замовляла. Зараз я все одно з бандажем хожу, але вже трохи краще. Тож ґрунт буду я розповідати. До свого основного ґрунту я просто додала сюди кору. Так як це лісові кактуси, я трошки додала кори. Оці всі блакитні гранули, це я травила слимаків вчора. Бо поливаю, пройшов дощик і знов помітила слимачки, воно <laughs> зараз поруч. Тож, мої ці дракони, вони обрізані, збільшені їм горщики. На жаль, я пересадку не змогла знімати, бо одній це незручно, а Діана приїхала тільки сьогодні. Зараз буде там робити ролик з релаксом, потім монтувати це, і я буду пересаджувати рослини. Тож, вони просто були перевалені і обрізані. Обрізані максимально, я зрізала все те тонке, всі ті тонкі сухі гілля, бо якось вони ростуть негарно. І ще оце ззаді цей фон весь також треба пересадити, позбутися сорнячку і обрізати, і робити щеплення. Тож, поки що мої дракони стоять тут, я їх, мабуть, залишу до вересня на вулиці. Можливо, щось їм там не підходить в самому садочку. Можливо, поміняю їм десь місце. Ну, я не знаю, що ще мені зробити, щоб вони давали гарні такі самі жирні от прирости, які вони вкорінювались. Тож буду ще пробувати. Якщо вже не вийде, ну мені нема куди їх поставити. Їм треба якось дати волю, треба їх загнути. Ну, вони й були загнуті. Ну, в общем, а в даний момент вони виглядають отак. Збільшені горщики, новий ґрунт і обрізані. <laughs> Просто такі лохматі палки. Інжир варігатний вже також збільшується плодики, вони так з кожним днем потрошки збільшуються, стають такими більш помітними, класними. Можливо, треба зробити повітряну відводку, може хтось захоче, бо інжир такий дуже цікавий. Він варігатний. Сам інжир, а листя ні, воно обично звичайне, зелене. Єдине, що там десь може бути стовбур, і то поки він молодий, наче там є якийсь натяк. Потім він звичайний. Дивіться, бо було Були закиди такі, що не той сорт чи ще щось. Треба обов'язково дочекатися плодів, щоб ви розуміли, з чого ви робите повітряні відводки або вкорінення, щоб ви це дуже розуміли, з якого сорту ви саме робите. І тільки по плодам можна визначити, чи інжир варігатний. Ось він. Варігатні плоди. Листя звичайне. Стовбур звичайний, нема на ньому якоїсь там варігатності. Тільки ось оде молоде було. В остальному він не відрізняється від інших інжирів. Ось тут десь на молодому помітно, що він там якийсь смугастий. А так, в нього такий самий стовбур. Звичайний. Де тут звичайний інжир? Тобто ось. Що він відрізняється? Ні. Такий самий коричневий, без всяких там смужечок чи ще чогось. А це якийсь італійський, дуже смачний. Тобто тільки по плодам можна визначити, що саме оцей сорт варігатний. Ось мій лимон Pink Евріка, той, якому я зносила башку, бо вже була дуже некрасива крона. Я все зрізала, там була палка, зверху щось якесь розгалуження і все. І він приспокійнісінько почав нарощувати нову крону. Бачите, ось виросла одна гілочка. Вона дала ще нові гілочки. Ось приростик, ось приростик. Тут малесенький ще, але буде ще. Ось пробудилася брунька і ось. Тобто з цього можна взяти ще матеріал, щоб зробити щеплення. Потім, як оці прирости визріють, я його пересажу. Можливо, вже треба там йому буде зменшити горщик або повернути в такий самий об'єм, але не у відро. Ось, бо щеплення робила я, і він вже у мене давно. І таке трапляється, рослини якби переростають, в них стає дуже некрасива крона, то все можна зрізати. Прямо зрізати настільки, що залишити одну палку з коріння. Де тут щеплення? Отут було щеплення. Тут щось відрізалося мною. Я вже й не пам'ятаю. І вони дають прирости і нарощують, в змозі наростити крону. Головне, щоб було коріння. А крона, що там, то череночок тому зрізав, то тому зрізав, то собі на щеплення взяв. І воно виходить, що таке якесь вже карявуче. Тобто можна залишити просто палку, і вона вам дасть прирости. Ось я вам показую це на своїх прикладах. Якщо ви подивитесь ролик, де я йому зносила башку, ви подивитесь, яке то було страхіття вже, що я зрізала, залишилась палка, і ось вона вже є з приростиком. Тобто, якщо у вас є корінці, рослинка дасть вам прирости. А ось і щеплення молоді з того самого лимончика. Тобто, бачите, все можна обновити, все можна переробити, і крону нову наростити, і рослинки продублювати.
Аби було бажання і робити, пробувати, експериментувати. Ось такі справи на сьогодні, начебто я все вам показала. Якщо щось забула і ще ви хочете, то обов'язково напишіть. Про гортензію, як пересаджу, розкажу. Про ананас буде окремий ролик. Я тільки видалю частину діток, поставлю на вкорінення і покажу, які вже корінці, ну як вони <laughs> утворюються, як я буду робити пересадку, щоб все було зібрано вже в одному ролику. І заодно куплю і поставлю на вкорінення. До речі, є навіть така покупна короночка, яка, ну, чуть не здохла, але дала діткам. <laughs> Тобто все вам покажу про ананас, про гортензії, про ґрунт буде обов'язково роличок. Якщо ще щось хочете, то напишіть. І, до речі, напишіть, чи квітла у вас пітахає, як ви з нею справляєтесь. Я пам'ятаю, що були коментарі по догляду за нею, але <clears throat> якщо ця людина дивиться, яка писала, <clears throat> напишіть ще разочок, що мені ще з нею зробити. Бо дуже хочу побачити, ну, хоча б бутон, не кажучи вже про <laughs> плід, хоча б квіточку побачити. Тож, всіх обіймаю, цьомкаю, до нових зустрічей.